Ну-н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 у. Стій! Ти як тут опинився? Чесно кажучи, я знаю, як він тут опинився. Отже, цієї ночі я стояв ось тут і хотів... Ось тут. Бив зомбі, так клацав, клацав на них. Хотів, щоб маленький зомбі заспавнився, щоб ми могли перевірити, чи зможуть вони пройти під низ. Хоча, в принципі, я вже знаю точно, що не зможуть, але хотів це показати. Ось. І я клацав, клацав на зомбі, бив їх, і один козел заспавнився на подвір'ї. Тобто, якщо ви б'єте зомбі, є шанс, що зомбі один заспавниться. Причому він може заспавнитись, я так розумію, в повітрі. Адже знизу тут все освітлено, а ось вверху, ось тут, мабуть, десь, ось тут, мабуть, не знаю. Рівень світла менший. Тому, мабуть, він заспавнився тут в повітрі, і він спочатку підійшов до мене, подивився, потім він загрився на жителів і побіг їх вбивати, козел. Але я вспів його вбити, тому ніхто сьогодні не помер, всі здорові, всі живі, і я цьому дуже радий. Я кажу всім привіт, і це Minecraft, а мене звати mik, походу. <laughs> І я викину свій меч. Як про. Ось така серія. Не планував записувати ще прямо зараз, але хотів показати, що цей козел. Небезпечна ситуація дуже створилася. Ось. Отже, це Playcraft 2, і я записую Minecraft нарешті. Як ви знаєте, то недавно. Яке сьогодні у нас число? Сьогодні у нас 7, серія, я надіюсь, вийде 8, а в суботу 3 Падон робив зустріч підписників. Ось. І я на неї їздив. Ось, і там було дуже прикольно. <laughs> Для тих, хто їздив на зустріч підписників, то я передаю всім привіт. Дуже було класно і багато людей я взнав, познайомився, багато цікавого було. Ось. Я думаю, що також цікаво тим людям, які зовсім не були. Що я можу сказати? Персай записав відео і зробив, можна його подивитися. Я вкладу на нього посилання в це відео. Ось. Там, в принципі, далеко не все, але одна з найцікавіших частин там є, там, де, коли ми всі зустрілися, було чоловік десь 30. Ось, і ми всі сіли десь в парку на травичку, і кожен розповідав про себе. Ось. Тому там це є, а потім ми грали в футбол і грали в мафію, і ще щось там було, здається. А, і там всяке фотографувалися, спілкувалися. А, і відповідали на різні запитання ми, хто був ютубером, на різні такі рандомні запитання. Поскидали бумажки з запитаннями в мій портфель і витягували і відповідали. Яким би там вони не були скаженими. <laughs> Ось. В принципі, коротко кажучи, це ось все. Решта ви побачите. Мені дуже сподобалось, дуже класно було. Я вже чекаю, щоб ще раз зробити якусь зустріч підписників. І взагалі, не тільки підписників, а й всіх людей з всієї нашої спільноти, і Playcraft, і Ютубу. Ось, як на мене, то це дуже прикольно. Чи зможу я вичерпати... Ой, всю воду. Хочу забрати цей колодязь звідси, адже він трохи не по центру. Дивіться, я побудував тут такий храм файний. Ось, а колодязь виходить не по центру, тому я хочу його трохи змістити. І мені прийдеться його, мабуть, закопати. Або, можливо, просто ми його закриємо. Не знаю, ще не придумав. А якщо швидко зробити ось так, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ні, раніше так можна було вбивати воду. Отже, ось такі справи. Ось такі справи. Я думаю, наступного року зробити, ну, не я думаю, а я думаю, що було би прикольно зробити ще якусь таку зустріч. Адже літом це робити найзручніше, бо тепло і всіх канікули. Ось. Ось така моя думка.
Що ж, давайте повернемося до Майнкрафту. Це не хотів я чомусь записувати сьогодні Бучачаку. Тут у мене трохи більше є зроблено, там я нічого не зробив. Якщо у вас є якісь там ідеї, що робити на Бучачаці, або взагалі, я маю на увазі конкретні будівлі, якісь типу ось цих маленьких будиночків. Якщо у вас є якісь ідеї, ви будуйте, скидайте мені в групу скріншоти, і я щось буду будувати. Мені вже скидали якісь такі подібні будиночки, вони були дуже прикольні. Ось, можливо, якісь маленькі навіть деталі я міг би використати. Тому ви скидайте, а я потім на відео розповім, хто це мені порадив. Ось, і я думаю, буде і приємно вам, і цікаво всім. От. Так, клац. І тепер можна вбити воду, я надіюсь. О, вбив. І тут ми просто замуруємо, люк поставимо. А можливо, колись ми відкопаємо цю криницю. А поки що тут я пізніше зроблю. Такий побудував маленький будиночок. Бачите, тут водичка і ще наверху водичка. Ось. Це він символізує якийсь символ води, що води в пустелі дуже мало. Нічого він не символізує, коротше, просто вчепив там трохи водички, щоб було так прикольно. Все. Також я тут додав дерева такі гарні, і я хотів сказати, що сьогодні у мене для вас є Deus Ex, але це гра, яку я купив на розпродажі, вона не інді-гра, але вона класна, хто не знає. Хто знає, я думаю, розуміє, що вона класна. <laughs> Ось. Але вона знаходиться у мене в Steam в інвентарі. Тому, щоб її отримати, я відкрию десь цю книжечку, і там буде пароль написаний. <laughs> Ви напишіть цей пароль мені в Ютубі, це точно. Тільки в Ютубі в повідомлення, щоб я всі знав, де всі повідомлення окремо. І саме перший, хто напише, тому і отримає. Той і отримає цю гру. Але, звичайно ж, також напишіть мені свій нік. Ну, в принципі, я з вами зв'яжусь. Напишіть мені свій нік там або ВКонтакті, ім'я, або в Steam, щоб можна було передати вам гру через інвентар. Ось, таке дерева, тут озеленення в мене. Здалека якось негарно виглядає, правда, тут не вистачає декілька блоків, і мені, я думаю, що ось тут десь. Оба! А, і до речі, я хотів, дідько. Хотів робити дерева із такого дерева, щоб вони були більш зеленіші, але вже так зробив. Тому хай буде. Оба!
Все одно якось з цього боку трохи не дуже гарно. Ну нічого, зблизька зате мені подобається. Ось з цього боку прикольно виглядає. Тут є в мене ще одне дерево. Ха. О! І воно дуже гарне, воно таке зелене, тому що тут уже біом пустелі закінчується. Plains, бачите, це вже рівнини. Ось, в принципі, це все, що я додав до села. Єдине, що я помаленьку розвожу собі корів, всіх свиней вбив, бо я розумію, що немає сенсу харчуватися свининою. Краще мати корів багато, вбивати їх і отримувати із них шкіру. Шкіра дуже цінний матеріал, в мене її майже немає. От, а я хочу робити item frame и, картини ось ці, щоб доробляти там багато чого. Зараз я піду провідаю своїх буратін, бо я дуже давно не заходив до них, але спочатку я ще хотів зайти на свою конюшню. Ось. І подивитися, що там у мене робиться. Такс. Я знаю, дивився відео Ірокеза і побачив, що, я так бачу, тут, поки мене немає, вже почали розводитись коні. <laughs> Коні Ірокеза. Якісь такі прикольні вони. Ого, so slow. Хоча, може, й не so slow. Так, не дуже швидкий коник, але, до речі, Ірокез сидить на сервері і АФКшить знову. Він, походу, набиває собі левели. Ми зараз зайдемо такс, в ендерферму. І я вам ще там розповім про це. Отже, коні Ірокеза. Тут мої свині, тут сідла мені хтось докидав. Хоча, ні, це, здається, мої сідла. І тут просто кінь, тут був мій кінь, а тепер тут три чорних коня. Я навіть не знаю, звідки вони взялися. <laughs> Але мій коник... А тут, до речі, були двері. Ха-ха. Хтось вибив. Мій коник. Ага, це моркву я посадив, щоб розмножувати коней. Бо морквою золотою, здається, їх можна розмножувати. Чи ще там чимось, я не знаю точно. Мій коник лишився в Енді перед порталом. І дехто, коли сів на коника, не міг зрозуміти, чому він не йде далі, тому що він прив'язаний. <laughs> Так, отже, тут я доробив трохи, переробив трохи стелю, доклав ось цього дерева. Тут у нас буде музон зараз. Тун-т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 ун. Пиу. Так. Отже, тут все є. А item frame и мені потрібні для того, щоб ось тут повкладати. І синій барвничок, я думаю, у мене ще є. Є. Так, клац. Це буде означати, що О, тут синя броня. Хоча можна поставити вовну синю, також буде цікаво. Можливо, навіть оцей блок змінити на синій. Ну, кожну вовну на такий колір. Зелений, наприклад, чорний. Ось, але так також прикольно. Ось. Якось дуже так пістряво виглядає, але не хочу я переробляти. Ну, стелю, як бачите, я трошечки переробив. Трохи не відповідає стилю. Можливо, додати більше сюди кольору. Ось. Деревом прикрив і, як на мене, то непогано. Все, це все, що в мене тут є. Давайте ми зараз будемо десь іти. Тут, коротше, бардак. І ми зараз давайте... О, давайте випробуємо той портал. І давайте повикидаємо, звідки в мене ця вся вовна. Не хочу її тут... Ой, вовна. Глина. Не хочу її тут залишати. Але давайте ми випробуємо ось цей портал мій секретний. І подивимося, куди він нас приведе. По ідеї, він повинен нас привести в моє місце, там, де в мене портал. Так, все окей. Як бачите, все ще тунель мені ніхто не зробив. Я вже не знаю, скільки можна вже чекати, ніхто не хоче мені зробити цей тунель. Мабуть, прийдеться самому зробити, як би це сумно не звучало. До речі, поки що я не придумав, які блоки використати для того, щоб побудувати цей тунель. Тут хтось сміття своє скинув. Ось. Давайте... Ага, я забув зайти до зомбі. Ну добре, провідаємо їх потім. Я чомусь відчуваю, що треба провідати, бо дуже давно я не ходив до них. Але спочатку я піду в Енд. І ця штука не працює, бо тут хтось зламав мотузки. Прекрасно. Ну, можна отак стартанути. <laughs> Ну, отже, зустрінемось в Енді. Але спочатку давайте я покажу вам цей пароль і поїдемо далі. Нема драбинки. Є драбинка. Нема? Є. Нема? Є. <laughs> Тут у нас є така висяча драбинка. Це, до речі, я вже багато разів таке бачив, коли в, як там його, Стронголді спавниться отак драбина, і яка не причіплена ні до чого. Ось. Але ми не будемо її руйнувати. Ми тільки заберемо залізо, я бачу, тут нікому не треба воно. Ось. Можна й дерево забрати, але окей, хай вже буде. Такс. Ще залізо, прикольно. І ще одне. І ще одне. І ще одне. І ще одне. Все. Ось мій коник, він тут прив'язаний.
Я бачу, нікому не треба залізо, але мені також воно не треба, бо я дуже лінуюсь це все добувати. І він ніби й прив'язаний, але ніби і не прив'язаний. Дуже цікаво. А якщо я зайду з конякою в енд, що це буде? Це буде нормально? Давайте подивимось. Я надіюсь, він не помре. До речі, він швидкий і сильний, тому і стрибає високо. Блумп. Лол. Лол. Ха, шкода. Я би тут побігав на конику. Так, отже, подивимось, чи є Ірокез в Енді. І чи він там собі клепає левели. Чи взагалі де він АФКшить цілий день. Можливо, він не АФКшить, просто не побачив, як я з ним привітався. Ха, немає. Цікавенько. Отже, давайте щось прокачаємо. Отже, про що я хотів розповісти. В своєму відео Ірокез розповідав про те, що він створив таку малесеньку програмку, яка допоможе прокачуватись швидше. Тобто, в деякому плані це якесь читерство, але оскільки в нас є ось ця ферма, і ти сидиш тут і отак <laughs> клікаєш, то чому б не автоматизувати цей процес? Отже, Ірокез створив автоклікер, я його зараз встановив, посилання на де його скачати я кину під відео, це група ВКонтакті, яку він створив, називається MC Автоклікер. <laughs> Ось. Тому там можна буде і скачати, просто дуже запускається, Ctrl і K, клац, запущено, і як бачите, я зараз нічого не клікаю, воно само клікає. Я підходжу сюди, і він починає їх бити. Якщо ще сісти в вагонетку, ось, і почати кататися. Зараз я розженусь, все, я тепер катаюся, у нас тут є механізм, який катає сам по собі. О, і 4 чувачочки <laughs> вже на мене загрились чогось. Але я можу розвернутися, по ідеї. Їх також вбити. Давай. Клац, клац, клац. Отже, я зараз нічого не натискаю зовсім, воно само клікає. Все, 35 рівень. О, і, до речі, чомусь не відображається моя шкала їжі. Давайте зараз Ctrl-K вимкнемо, зліземо з вагонетки і прокачаємо лопату, адже я забув свої алмази. Ух ти, непогано. Давайте знову сядемо сюди, Ctrl-K і поїхали. <laughs> Ось так це робиться. Дуже просто. Якщо хочете, користуйтеся, не знаю. В принципі, я часто цим користуватися не буду, адже тут В принципі, і так не проблема набити 30 рівень. Але якщо ви хочете набрати собі 100 рівень чи 200, залиште це на пару годин <laughs> і будете мати. Отже, давайте зараз провіримо Буратін і ще, можливо, збігаємо на спаун, там подивимось. Що? А, і до речі, хто, можливо, не встиг прочитати пароль, я давайте ще раз, бо мені здалося, що я дуже швидко його виключив. Все. Ну, зараз ще лопату прокачаю і все. Також з автоклікером ви можете добувати пісок. <laughs> До речі, можна зробити таку рекламку, як я робив із знищувачем перлин. Це, виходить, вже є дві функції: вбивати ендерменів, копати пісок. <laughs> Каміння, на жаль, копати не вийде, хоча давайте попробуємо. Ну, так, каміння. Камінь він не може розкопати, хоча, можливо, якщо взяти ефективність 5. Вау-вау-вау-вау-вау-вау, що ти робиш? <laughs> О! Не натискайте нічого лишнього, коли включена ця штука. Зручно клікати не треба, собі йдеш, отак тільки копаєш. <laughs> Читерство! Але не знаю. <laughs> Але зручно, чесно кажучи. Ось. Тому юзайте автоклікер. Або не юзайте, як хочете. Як ви вважаєте? Напишіть, до речі, як ви вважаєте, чи це читерство, чи це не читерство. Я маю на увазі саме в Майнкрафті, бо є такі ігри, в яких автоклікер буде дуже великим читерством. Ось. Так, ну все, спробую зараз вилізти. І Ctrl-K. Виключити. А тепер гайда до Буратін. Подивимось, як вони поживають. Я вже давно дуже не був у них. І потім ще збігаємо на спаун. І будемо завершувати з цією серією. Так, Буратіни, що тут у вас? Всі живі, всі здорові. Що тут у вас? Хто голодний? Не ми, нам дуже класно. Don't worry, be happy. У мене є класний гарбуз. Шикарно. Я бачу, все добре в них, так? I'm so happy, mik добрий господар. Жерти, жеру лопатою. Мир всім. Ми тебе любимо. О, як мило. О, о, як мило. Можу погодувати вас, ви ж зомбі, ви любите м'ясо. Тримайте. Тримайте, мої милі. Тримайте, мої хороші. Мені не шкода для вас нічого. Навіть якщо м'ясо не залітає вам. Не залітає. Ну нічого. Дещо залетіло, щось не залетіло. Отже, я радий, що все добре. Так, ви не хочете? Ну нічого. Візьмете там потім.
Пішли тепер на спаун, ще тут якісь свині. Хай бігає Мейсон. Що ми йому? Тут ще один у нас є друг. Ніяк його не можу звідси забрати і не хочу, не знаю, мені чомусь подобається, що він там був. Я лінуюся взяти його звідти вивести. Так. Тут треба факел поставити, бо трохи темно. От. Так, гов на спавн. Гов, го на спавн. Ось я на спавні. Отже, дивіться, є унікальна нагода протестувати, чи зможе цей хлопець пробігти під низ. Оу! Як бачите, він навіть не пробує бігти під низ. Вау! Йди в баню! Не хочу тебе вбивати. Ко! Відвали! Козел малолітній. О, ось тут. Вау, не встиг поставити блок. О! О! Є! Видно! Класно, правда? Ось. Нарешті я довів те, що зомбі. Куди ти побіг? Ти кого вбиваєш? А, він впав, бідний. Уа! Пограємо в доганялки. Уа! Або в... Уа! Відвалили. Хух. Класно, Minecraft став набагато цікавіший <laughs> з цими всіма зомбі. Отже, тут є стайня у нас тепер. І тут кожен може покласти свого коника. Всім від мене чогось треба. О. І... Так, Ірокез пропонував вибрати якийсь варіант, який саме більше подобається. Легендарний кінь Прімо. А ну. Ну, я, може, по швидкості легендарний чи по стрибучості, але по здоров'ю не дуже легендарний. Але я не буду тестити. О, тут так гарно. <laughs> Такий милий куточок. О, а й там фрейми. Мені вони не треба. <laughs> Ой. Отже, треба вибрати якусь стелю, яка мені подобається. Тут, здається, не вистачає якогось блоку. Правда? Правда, Ірокез? Ага! Так. Це всі коні різні. Давайте, можливо, свій варіант запропонуємо. Подивимось, як у нас вийде. Отож, це мій такий варіант. Дешево і сердито. Отака стеля.
Сходинки, посередині це дерево, яке в лісі хвойне це, як там його, ялинка чи як? <laughs> І тут оцей баг світла утворює ще таку лінію темну. Ось. Ну а підлогу я зробив так не тут, а ось з цього боку, бо коли стоїш ось так, то виявляється, що наче так треба. От. І взагалі, моя пропозиція ось така. Нехай кожна кімнатка для кожного гравця буде автентична. Тобто, якщо комусь подобається така, він собі заходить і бере, робить її так, як він хоче. Наприклад, в Прімо буде ось така пропозиція. Ой, мечем краще не махати так сильно. Там в когось іншого буде ось якась така, у мене буде якась така. Можливо, я перероблю. До речі, можна і зад переробити кожному. Хоча можна і зад залишити, щоб було хоч щось спільне для всіх, а щось буде оригінальне. Ось. Сюди можна посадити когось. Нехай сидить, наприклад, різних мобів. Ось. Отже, ось така моя серія. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, вам сподобалось. Дуже класно було, ще раз хотів нагадати, на зустрічі підписників. Я надіюсь, наступного разу, коли ми її проведемо, прийде ще більше людей. Тобто я дуже радий навіть тому, що прийшло стільки. Ось, а якби було ще більше, чесно кажучи, навіть не знаю, що ми би робили всі разом. <laughs> Але просто навіть побачитись і... Вау! Це так треба. Це так треба. <laughs> Я нічого не робив, док. Так треба. Ось. Я навіть не знаю, чи тут можна ходити, чесно кажучи. Надіюсь, що можна. Тому ось такі справи. Тут хтось жив у нас також. Міні-зоопарк. Постоїмо на могилі Падона. Закінчимо цю серію. Я кажу вам всім бувайте. До зустрічі, зустрінемось скоро в наступних відео.